Доброго дня, шановні члени бюджетної комісії. Сьогодні, одинадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, проводимо чергове засідання бюджетної комісії з питань фінансів, бюджету та планування соціально-економічного розвитку. Присутні у нас всі члени комісії. Е, Запрошені начальник фінансового відділу Юрчишина Ярослава Анатоліївна. На порядок денний виноситься одне питання про внесення змін до сільського бюджету Ташанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Слово для, для доповіді надається Ярославі Анатоліївні Юрчишині.
Доброго дня, шановні члени комісії. На сьогоднішню бюджетну комісію виносяться питання щодо розподілу вільного залишку, який утворився станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, щодо перевиконання дохідної частини, яке утворилось станом на перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, та збільшення доходів та видатків за рахунок субвенції з державного бюджету на енергоносії, яка цільова і була направлена для е, Ташанського центру соціального обслуговування пенсіонерів та інвалідів. Отже, здійс- збільшити видатки за рахунок субвенцій з державного бюджету на суму чотирнадцять тисяч сто тридцять одна гривня та направити на оплату послуг з енергоносіїв Ташанському центру соціального обслуговування пенсіонерів та інвалідів. Збільшити видатки за рахунок дохідної частини в сумі один мільйон п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень та направити відповідні видатки згідно звернення головного розпорядника коштів, а це спеціалізоване комунальне підприємство «Ташань», звернення від сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять один. Е, пропонується направити триста тисяч гривень для е, комунального підприємства «Ташань» на виготовлення проєктно-кошторисної документації по до-, по водонапірних башнях. Також пропонується направити відділу освіти, культури, молоді та спорту згідно звернення від десятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто двадцять вісім суму один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. Дана сума буде розподілена так: на надання загальної середньої освіти з закладами загальної середньої освіти мільйон сто та на будинки культури сто п'ятдесят тисяч гривень. Е, Мільйон сто оплата послуг, з них сто шістдесят тисяч поточний ремонт автобуса, п'ятсот сорок тисяч гривень поточний ремонт вхідної групи Малокаратульської початкової школи та Виповської гімназії, двісті тисяч гривень заміна вікон в Малокаратульській початковій школі, двісті тисяч гривень обробка даху вогнетривкими засобами Малокаратульська початкова школа. Збільшуються видатки по будинку культури на сто п'ятдесят тисяч, з них На суму п'ятдесят тисяч гривень будуть закуплені тюлі та штори для пологового Вергунівського будинку культури та буде проведена заміна вікон в Горбанівському будинку культури на сто тисяч гривень. За рахунок е, вільного залишку збільшується сума один мільйон сімсот сімдесят три тисячі гривень. З них фінансовому відділу виконавчого комітету Ташанської сільської ради один мільйон гривень для подальшої передачі відповідно листа Київської обласної державної адміністрації про підтримку Сил оборони України для фінансування обласної цільової програми «Оборона та спротив Київської області» дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять сьомий роки. сімсот сімдесят три тисячі гривень буде направлено відділу освіти, культури, молоді та спорту для збільшення видатків та оплати послуг по теплопостачанню, так як на даний час створилась кредиторська заборгованість. Будь ласка, в кого є запитання? Пропозиції? Може, хтось з чимось не згідний? Може, хтось хоче щось додати?
Немає ні кого питань? Тоді пропоную перейти до голосування. Хто за? Утримався? Одноголосно. Дякую всім членам за участь у засіданні. Хорошого дня. До побачення.